А зараз до інших подій. Прикарпатці продовжують брати активну участь не лише у військових діях в зоні АТО, але й несуть чергування на блокпостах. Саме з цією метою 24 липня у східні регіони України вирушили 5 екіпажів Державтоінспекції з Івано-Франківська.
Керівництво УМВС, УДАІ, УМВС в області та представники від громадськості відрядили 5 екіпажів із 15 працівників Державтоінспекції для несення служби в зоні АТО. Їхнє завдання – нести службу на блокпостах у східних областях України. У відрядження відбули інспектори роти дорожньо-патрульної служби. Спеціальний інструктаж перед від'їздом провів начальник УМВС України в Івано-Франківській області, підполковник міліції Микола Семенишин. Він наголосив на бездоганному виконанні службових обов'язків, дотриманню дисципліни та законності. Інспектори отримали зброю та бойове спорядження. Після церемонії освячення, на яку прибули представники від духовенства, після дружніх рукостискань керівництва та колег, вони відбули до місця призначення.